Пане Сергію, донесіть, будь ласка, важливість контролю Збройними силами України траси Сватове-Кремінна. Про що ця траса?
<clears throat> Ну, дивіться, вогневий контроль дуже важливий, тому що якраз це така основна траса, з якої можна постачати і десь переміщувати або війська, або техніку між Кремінною і е, Сватово, тому що Сватово взагалі е, достатньо важливий. Ну, тут кожний населений пункт, він важливий сам по собі, тому що якщо взяти окремо Сватово, то зі Сватова є три напрямки. Один напрямок на Троїцьке – це в бік російського кордону, який важливо перекрити. Один напрямок – це безпосередньо в Кремінну, і один напрямок – це Старобільськ. Старобільськ – це логістичний центр Луганської області, і як тільки буде ну, назад повернутий контроль над Старобільськом, то тут вже, ну, мені здається, все буде зрозуміло взагалі по новоокупованій от, території Луганщини. Що стосується Кремінної, так само, ну, навпаки, напрямок на Сватово і напрямок відкривається на Рубіжне і Сєвєродонецьк. Я можу сказати, що е, якщо Кремінна і Лисичанськ, е, ну не, не якщо, а коли, е, коли е, потраплять під контроль Збройних сил України, то з Сєвєродонецька окупанти будуть втікати так же, аж гай буде шуміти. Тим паче, що сьогодні вже, ну, ми вже говорили про це, вогневий контроль вже є, тому що відстань невелика до траси. Ну і плюс в Кремінній сьогодні відбувалася якась бавовна, якась вибухова така ніч була в Кремінній.